Трамп дав бункерному 50 днів, ще 50 днів, щоб вбивати нас із вами. І пригрозив 100% імпортними митами. Угу. І що буде? Ну, от 50 днів, що би що? Що вкладається в ці 50 днів? Це якась угода. Це про якусь угоду, вона не стосується війни. Це угода про в сухому вже такому, знаєте, залишку. Це угода про кошти, так чи інакше, ресурси, кошти, вигоду. І рашисти мають щось зробити, свої зобов'язання виконати перед американцями за ці 50 днів, не пізніше. Якщо цього не станеться, а цього не станеться, далі Штати кидають команду іншим ФАС на рашистів. Ну, можна зараз вже це зробити, цю команду. Ситуація з боку ворога. І що буде далі? Ситуація з боку ворога. Неочікувані смертельні подарунки закладає, передає. Що з нашого боку? Ми знаємо про ті подарунки і знаємо, як їх відбити і як себе захистити. І знов у зоні ризику прості люди, цивільні і діти. Нехай таке не збувається. 100 гривень донат. Дякую вам. Штати продадуть союзникам по НАТО зброю на суму близько 10 мільярдів доларів у першому етапі. Поставки, які зрештою призначені для нас із вами, включають ракети, озброєння ППО та артилерійські снаряди. Поїхали. Те, що обіцяють Штати військову допомогу через НАТО, буде йти довго, не туди, куди потрібно. 250 гривень донат, дякую. Не тоді, коли потрібно, довго. Але ще 200 гривень донат, молодці, красавчики. Але таки буде застосовано, навіть не з нашої території. Оце найголовніша, найприємніша тут новина. Рашка готується до масштабної атаки українських БПЛА найближчим часом. Компанії з офісами в Москва-Сіті переводять своїх працівників на віддалену роботу. Найближчі півроку будемо з вами дивитися гарні новини з цього приводу.
Як із центральних частин Рашки, так і по її околицях. Вчора був на прийомі, ну вже можна сказати, постійний клієнт, бо людина не перший раз звертається, з питанням, а коли можна повертатися в Україну? І дивлячись через одну конкретну людину, перше, карти показали, що через 2 роки тут буде вже безпечно, мирно, класно і суперово. Тьфу-тьфу-тьфу. Нехай так і буде, зафіксуйте, будь ласка, в коментарях. Ну да, ще ж будуть писати, о, ще 2 роки, нікого не залишиться, а що робити? Робити наступне. Менше пиздіти і більше діяти, для того, щоб кожен із вас був корисний для нашої країни, для наших Збройних сил, які захищають нашу країну і нас із вами. Так що почніть з цього. Наприклад, можна донатити. Перша леді США Меланія Трамп, яка народилася у колишній Югославії, регулярно нагадує чоловікові про жертви рашистських авіаударів. Симпатії Меланії до України не дивні, адже вона виросла у колишній Югославії, де рашистам ніколи не симпатизували. Ну, не тільки з цього приводу можна зробити висновки, не тільки з того, що було колись. Є зараз час, є конкретні дії конкретних людей, є вибір конкретних людей, який показує, що вони не люди, вони зомбі, вони кончені тварюки. Меланія Трамп, її вплив на війну. Великі ставки роблять на Меланію. Знадобиться скоро її акторська майстерність для того, щоб показувати, що пережила сильна жінка, який удар вона витримала, там сльози, горе і все таке. Її відношення до нас не наігране, тобто вона щиро за мир у всьому мирі, це так, це ок. І її чекає як якесь перевтілення. Оце дуже дивно, незрозуміло, але подивимось. В Україні виставлять на аукціони понад 80 ділянок надр. Кабмін шукає інвесторів для видобутку літію, титану, міді та інших корисних копалин. Земля, надри на аукціон виставлені. Ця ініціатива, її реалізація або нереалізація, і що воно нам з вами дасть. Ну, ми з вами непереможні, розумієте? Це однозначно, точно, 100%.
Ой, значить, із того, що можна озвучити, чи будуть доїти нашу країну в плані ресурсів? Ні. Собі дорожче. Такого не буде. Ініціатива ця іде від іноземних партнерів, бо те, що у нас вдосталь, у них ніхера, але не дістати, не перевозити у великих кількостях або на постійній основі – це нереально, цього не буде. От і добре.